Буданов розказав, чого чекати у найближчі півроку на полі бою. Розберемо реальність цих прогнозів. Також обговоримо поданий до Верховної Ради відредагований закон про мобілізацію. Які шанси, що за таку форму цього закону проголосують нардепи. Додивіться відео до кінця, щоб бути у курсі можливих варіантів розвитку подій. Звісно, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше, і пишіть коментарі. Отже, Кирило Буданов в інтерв'ю для сі ен ен зазначив, що Україна піде в новий контрнаступ вже навесні цього року. Також він відмітив, що ранньою весною російський наступ вже буде повністю вичерпаний. Наразі Україна перебуває в активній обороні та будує укріплення за своїми лініями. Р Ф намагається захопити райони Донецької та Луганської областей, які залишилися під контролем України. Ворог активно атакує Куп'янськ, Лиман, Бахмут та Авдіївку. Буданов визнав, що росіянам вдалося досягти деяких успіхів в Авдіївці, але окупантам все одно не вдалося досягти своїх цілей, які їм поставив бункерний дід. Ну і з приводу контрнаступу, про який розказав Буданов. Звісно, Буданов робить на основі інформації, яку отримує, якісь прогнози, дещо з нього здійснюється, дещо не здійснюється. Проте, просто давайте логічно помислимо. Якщо не буде ресурсу мобілізаційного і допомоги від Заходу, навряд чи контрнаступ буде можливим. Якщо контрнаступ буде, тобто буде допомога Заходу, зокрема від США, буде мобілізаційний ресурс, просто ресурс людський, щоб цей контрнаступ проводити, то це цілком логічно, що росіяни вичерпають свої сили після атак, після наступу, і Україна піде в контратаку. Це не треба бути пророком, щоб бачити все ось такий розвиток подій. Це логічно. А от чи відбудеться це, багато факторів. Декілька з них я назвав трохи раніше. Тому ставитися до слів Буданова треба з оптимізмом, але все ж таки трохи скептично. Що ще сказав керівник Головного управління розвідки Міноборони України? Найважливіша потреба сил оборони – артсистеми та боєприпаси. У безпілотних системах ми з росіянами більш-менш рівні, сказав Буданов. Штурмові літаки А десять могли б значно посилити Україну на передньому краї. Нагадаю, що раніше вже обговорювалися запити на такі літаки від США. На окупованих територіях України зараз перебувають понад півмільйона російських військових. Утім, у короткостроковій перспективі нинішній потенціал ворога навряд чи дозволить просування по лінії фронту. Кількість атак на російську інфраструктуру, ймовірно, зростатиме. Йдеться про всі основні об'єкти критичної та військової інфраструктури Російської Федерації, каже Буданов. Цивільне населення Росії нарешті бачить реальну картину війни, охоплені вогнем нафтобази, зруйновані будівлі заводів і фабрик тощо. Ну і те, що війна з Росією може завершитися лише в один спосіб – встановленням справедливості та поверненням того, що було втрачено, зазначив Кирило Буданов. В принципі, у цих висловах Буданова не побачив нічого ні нового, ні скандального, ні чогось особливого. Все логічно, все зрозуміло. А от з новим законом про мобілізацію багато питань. Відредагований текст відправився на розгляд Верховної Ради. Згідно з текстом, громадяни тепер зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника, проходити медичний огляд для визначення придатності до служби згідно з рішенням В Л К. Повістки будуть тепер приходити також і в електронний кабінет призовника. У період мобілізації усі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на обліку або зняті з нього, повинні мати при собі військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського або Держприкордонслужби. Зараз такої норми немає. Такий документ не обов'язково носити, але якщо вас зупиняють і питають, а він у вас є, ви можете про це повідомити. Я, наприклад, просто сфотографував свій військовий квиток. Які ще будуть обмеження? Т Ц К може звернутися до суду, який може накласти на військовозобов'язаного такі обмеження: арешт банківських рахунків і цінностей, що зберігаються в банках, обмеження на виїзд за кордон, обмеження прав на керування автомобілем. Призивний вік також змінюється. Буде змінено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Звільнення від призову буде стосуватися наступних. Виключено норму відстрочки від призову для тих, хто має дружину, чоловіка або батьків з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб. І ось це одне з питань, яке викликає багато суперечок і питань. Людей з інвалідністю всіх груп звільнено від служби. Ну тут якраз врахували те, що обурювало багатьох. Далі про строки служби та умови. Військовослужбовці можуть бути звільнені після тридцяти шести місяців безперервної військової служби під час воєнного стану. Термінову службу скасують, запроваджують базову військову підготовку протягом п'яти місяців за бажанням у будь-який період, але обов'язково всім до двадцяти п'яти років ось ці курси оборонні будуть проходити. Добровольці мають відстрочку на два місяці для вирішення своїх питань і підготовки до мобілізації. Тобто, якщо ви доброволець, з'являєтесь в Т Ц К і хочете служити, ви маєте два місяці для того, щоб владнати свої справи. Місцеві адміністрації та органи влади забезпечують прибуття призовників до Т Ц К. В який спосіб не вказується. Для виїзду за кордон усім особам чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, але важливо, хто входить до дозволених категорій на виїзд, необхідно додатково пред'являти військовий квиток з відміткою про зняття з обліку. Тобто, якщо навіть в законі йдеться, що ви не маєте права бути призваним, ви все одно маєте з'явитися в Т Ц К і поставити відповідну відмітку. Ну а що про це думають наші військові? Оптимальним терміном служби буде двадцять чотири місяці, з яких рік у бою. Про це повідомив командир підрозділу «Терра». Він зазначив, що три роки в бою для військових – це забагато. Ну а от з приводу електронного кабінету та електронної повістки правозахисники говорять наступне. Жоден закон не зобов'язує людину мати смартфон. Так, юрист коментує обов'язковість користування військовозобов'язаними електронним кабінетом. Він зазначив, що більше того, в нас деякі люди навіть відмовляються від ідентифікаційного коду. Ну і тут він має рацію. Тож, за його словами, з цим питанням не прийнятий другий нормативний акт, якщо дійсно особа не має смартфону або не має за що його купити взагалі. Правозахисник також розповів про нещодавнє рішення суда про те, що свідки Єгови можуть не проходити військову службу, а замінювати обов'язково на альтернативну. Ще один наш боєць третьої штурмової бригади з позивним Герич на питання журналістів, що він думає про роботу Т Ц К, відповів: я би в Т Ц К відправляв пацанів після поранення на роботу. Вони б знали ліпше підбір кадрів для війни, хто штурмовик, а хто кадровик. Знову ж таки, у пацанів була б робота, вони б були при справі й корисними. Він також додав, що система має бути еластичною та враховувати бажання людей піти на відпочинок. Ну а Юлія Тимошенко теж висловилася з приводу закону про мобілізацію. Це катастрофа. Ухвалення такого закону – злочин проти України і неповага до громадян. Вона запевняє, що Батьківщина за жодних умов не голосуватиме за цей репресивний мотлох, сказала вона. Ухвалення такого закону буде злочином проти держави Україна та неповагою до її громадян. Зрозуміло, що Батьківщина за жодних умов не голосуватиме за цей репресивний непотріб, сказала вона. Україні потрібна мобілізація, зазначила Тимошенко, але вона не повинна бути насильницькою, вона повинна бути мотиваційною на основі негайного переходу до професійної армії. Чи вдасться Юлії Тимошенко заблокувати цей закон? Цілком ймовірно. Ну, згадайте закон про медичний канабіс. Саме Батьківщина і Юлія Тимошенко були ініціаторами того, щоб цей закон не був ухвалений. Ну і впевнений, що багато нардепів, хтось просто з власних мотивів, хтось цілком ймовірно через несправедливість у цьому законі, просто його заблокують, і він буде відправлений на допрацювання. Ну і важливо розуміти, що це тільки запропонований варіант ініціативи, який буде розглянутий народними депутатами Верховної Ради України з внесенням правок. Тому не поспішайте робити висновки. Після цього, після кількох читань тільки буде проголосовано, після голосування ще має президент підписати цей закон. Тому, принаймні до березня, як зазначають багато нардепів, цей закон ухвалений не буде. Але це не означає, що боронити державу не потрібно. Потрібно і виконувати закони, які діють зараз, теж потрібно. Ну і найголовніше, потрібно продовжувати підтримувати наше військо. Канал Матевосян News спрямовує частину донатів, які ви донатите на розвиток мого каналу, на підтримку нашої армії. Якщо бажаєте долучитися, можете задонатити моєму каналові. Це можна зробити у кілька способів. Я є на платформах PayPal, BuyMeACoffee, у мене є картки українських банків Mono та Приват. Крім того, маю навіть крипторахунок. Всю детальну інформацію, як підтримати мій канал, ви можете побачити в описі під цим відео і в описі мого каналу. Заздалегідь дякую за підтримку. Ну і звісно, закликаю поставити лайк під цим відео, якщо ви цього ще не зробили, підписатися на мій канал і, звісно, пишіть коментарі. Разом переможемо! Слава Україні!